Друзі, всім привіт! Скільки ми з вами не бачились, з'явилась знову в мене якась маленька мотивація, тому дайте дуже багато лайків під цим відео, щоб ця мотивація знову не пропала. Сьогодні буде дуже цікавий ролик про дуже круту відеокарту, яку можна знайти до 1000 гривень зараз на OLX, але вона покаже себе дуже і дуже гарно. В принципі, в цей бюджет конкурентів в неї зовсім-зовсім не буде. Але перед початком давайте трішечки вам розповім про мій інтернет-магазин в Instagram. Хто ще не знає, підписуйтесь, переходьте. Тут є круті компи по кращим цінам просто. Так і бюджетні, і топові збірки є. Тому переходьте, переглядайте, замовляйте, і все буде у вас чітко. Також, друзі, хто хоче хоч трішечки допомогти цьому каналу, є в описі карта, можете трішечки задонатити, якщо є бажання. Буду дуже радий і дуже замотивований. Дякую вам, хлопці. Ну і тепер переходимо вже до основної частини ролику. Ось саме ця відеокарта, і ви зараз можете подумати, що це GT 730. Але ні, тому що я вам покажу ось це. Це доп живлення в 6 пін. На 730-х ніколи не було доп живлення в 6 пін, тобто ми її зразу відкидаємо. Що ще це може бути? Це звичайна GTX 650 на 1 ГБ GDDR5 пам'яті. Це не TI версія, не 2 ГБ версія, це саме така простенька 650 на 1 ГБ. Вона найдешевша на ринку, є ціни на неї навіть 700 гривень, 800 гривень за справну добру версію. В ній вже встановлювався, вона в мене от гігабайт, в ній вже встановлювався гарний радіатор та кулер, що дає їй гарне охолодження і в той же час воно досить-досить тихе. Зараз за кадром я швиденько зміню термопасту та змажу кулер. Обов'язково це робіть. Якщо не розбираєтесь, краще віднесіть одразу в комп'ютерний сервіс, щоб вам замінили термопасту на БУ відеокарті, тому що нікому не відомо, скільки вона вже на тій термопасті працювала, і краще буде її замінити і вже ні за що не переживати. І далі ми включаємось і дивимось, на що ж ця відеокарта здібна на початку вже 23-го року. Поїхали. У вас пройшла одна секунда, в мене трішечки більше. Замінив я термопасту та поставив її ось в такий системний блок. Ось так вона стоїть, тихесенько працює, доп живлення ми підключили. І, в принципі, драйвера налаштували, підключили монітор через HDMI вихід. Ось такий монітор у нас Samsung, 24 дюйми, Full HD.
Так, давайте відразу вам покажу, на якій системі ми її будемо тестувати. Мені здається, люди, які будуть шукати саме таку відеокарту бюджетну, в них будуть приблизно такі системні блоки. Це процесор Core i3 4160, двох'ядерний чотирьохпоточний та оперативної пам'яті 8 ГБ у нас. Під таку збірочку, мені здається, ця відеокарта стане максимально чітко. І тепер давайте вже почнемо тестувати її саме в іграх. Друзі, ну і перша гра на тесті. Це та гра, я думаю, для якої будуть вибирати саме цю відеокарту, це Counter-Strike. У нас, звісно, мінімальні настройки графіки, і з таким конфігом двох'ядерним i3 8 оперативної пам'яті ми маємо 140-120 FPS. Це дуже-дуже крутий результат. Грати максимально комфортно. Нема ніяких ні фрізів, ні лагів, нічого такого подібного. Для багато ботів трішечки просіло на 80, але це ніяк зовсім не заважає нашій грі. Зараз спробуємо бота посадити на ножа, але не можу догнати. Перший та другий. Counter-Strike дуже круто підходить під відеокарту GTX 650. Друзі, ну і наступна гра — це Dota 2, теж онлайн гра, в яку грають дуже багато геймерів. Ця гра йде теж максимально чудово, на низьких зовсім гарно. Я спробував збільшити трішечки графіку. Дивіться, у нас Full HD та налаштування середні з деякими доп. Ефектами. Це нам дає ось такий FPS. 85, 83, 90 навіть. При цьому відеокарта наша грузиться на 80-90%, процесор 50-60%. Оперативної пам'яті витрачається 5,8 ГБ з 8. Ось при боях у нас, в принципі, 60 стабільних FPS Full HD на середніх настройках графіки. Ну що, як гадаєте, потягне ця відеокарта Gta 5 розрахування 1920 на 1080 та всі налаштування графіки стандартні? Друзі, ну що, як вам таке? 50-60 FPS на Full HD.
Відеокарта, я нагадаю вам, за 700-800 гривень її можна знайти. Ну, дуже крута насправді відеокарта, з якою ви зможете пограти навіть в Gta 5, пройти її всю, якщо ви ще це не встигли зробити. Дуже комфортно грати. При цьому, ну, картинка навіть дуже-дуже гарна. Ну і наступна гра — це MudRunner. І дивимось, що ми побачимо в цій грі. 55-60 FPS. Все йде також максимально плавно. І такого FPS повністю достатньо, щоб грати в такого роду ігри. Не сильно вмію грати в цю гру, але все ж, ну, я думаю, все зрозуміло. В нас тут відеокарта грузиться на 100%, але температури її 53-54 градуси, шуму ніякого від неї немає. Ну, я думаю, це дуже і дуже класний результат. Тому, якщо ви зі мною згодні, пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Якщо ви думаєте, що є якась краща відеокарта в цей бюджет, теж напишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Також нагадаю, лайки, побільше лайків, мене це дуже мотивує. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до нових зустрічей!